Йоу, друзі, ну що ж, новий випуск вийшов трохи раніше, ніж зазвичай, і це не може не радувати як і мене, так і, сподіваюсь, вас. Тож, а на носі у нас вже кінець цієї дивної регулярки, тож потроху ми можемо наближатися до висновків. Ммм, а так як весь баскетбольний ютуб вже і так переповнений усілякими предікшнами, хто у нас новачок року, хто ем ві пі, хто коуч року, хто захисник. Це все так заїджено і нудно, це не для нас. А ми ж з вами складемо наш особистий божевільний топ із не менш божевільними номінаціями. Тож не будемо зволікати та let's go! А поки ми не розпочали, зацініть мою особисту пайту. Як вам? Респект моїм пацанам за такий подгон. Ну що ж, а у нас перша номінація – найтупіший обмін року. А, коротенько пройдемося по героям. Тут у нас Руді Гобер та Міннесота. Ну це я трохи захопив міжсезонку. Рассел Вестбрук та Кліперс, а також Кайрі Ірвінг та Даллас. І здогадайтесь, хто ж чемпіон? Ну, звичайно, Марк К'юбан і Даллас Маверікс. Скільки моїх сльоз та істерик минуло за останні двадцять матчів. Скільки нервів коштувало мені кожного дня спостерігати, як одна з моїх улюблених команд щодня падає і падає вниз по турнірній таблиці. І боляче навіть згадувати, як у ролику про дедлайн я передбачав майбутні проблеми у захисті, які реалізувалися у житті. І хто б що не казав про Кайрі, насправді він робив свою роботу. Він був крутим скорером, він був небезпекою у нападі, а головне, він тримав своїх демонів у голові. Ну ось, згадайте хоч один його викидон у розпорядженні Далласа. Він не пропускав ігри, не бойкотував тренера, не срав команду. Тобто він не робив вже звичні для себе речі. Просто поточний Даллас у цих кондиціях не працює. І я навіть скажу більше, дует Карі та Луки має право на життя. Це два дуже божевільні атакуючі гравця, але поруч з ними мають бути не містер вколотіть через мене Двайт Павел, паралізований у захисті Девіс Бертонс чи нестабільний Тім Хердвей. Мають бути якісні три енд ді гравці, що можуть компенсувати захист, якого немає у головних зірок, та бути готові кинути три, якщо Карі та Лука стягнуть на себе усю команду противника. Ну ось, на мою думку, цього літа Далласу треба буде суперуважним стосовно вільних ветеранів, тому що такі гравці, як Денні Грін, Келдуел Поп, Джеф Грін, якраз саме те, що потрібне команді. Бо насправді терпіння її головної зірки досить незалізне, як ми бачимо. А ми на цьому моменті переходимо до наступної номінації. Якщо ви не знали, в ен бе а є таке слово, як танкінг. Це коли команда спеціально зливає сезон, аби отримати більш високий вибір на драфті. Зазвичай це роблять організації без явних зірок, з порожньою зарплатною відомістю і яким немає чого втрачати.
Робиться це для того, аби залутати крутого молодого гравця на драфті і будувати команду навколо нього. Гарний приклад – Новий Орлеан декілька років тому, коли після розриву із Дейвісом заграбастили собі феноменального, мабуть, ми так і досі не зрозуміли, Зайона. Тому в номінації цього року у нас три команди – Сан-Антоніо, Юта Джаз та Х'юстон Рокетс. Як не дивно, усі команди із заходу, але переможцем стає Юта Джаз? Блін, ці, ці чели просто феномен. Не дивуйтеся взагалі, це такі ювеліри у справі, коли ти водій гамновоза, але виглядаєш як самий крутий чел на спорткарі. Вдумайтесь тільки, за останній рік Юта продала усе, що тільки можна. Усіх своїх лідерів, наставників, набрала купу гравців, які не виправдали очікувань. І так на початку сезону, що займали другу сходинку на заході. Самі охерели з того, що випадково воскресили забутого Лаурі Марканіна, припавшого пилом Кейлі Олініка, випадково забрали на драфті машину блокшотів Волкера Кеслера. Це просто розвал усього, усього, чого тільки можна. В якийсь момент керівники клубу сіли, зрозуміли, що у плові ловити нема чого насправді, і штучно збавили темп. Просто ця машина неслася на рівні з Сакраменто, про яких я розповідав пару відосів тому. Ось ви самі подивіться, екстаз фанів після початку сезону є, купа піків для перебудови є, купа грошей для перебудови є, Лаурі Марканен на Олстарі є, а тепер ще й можливість залутати класний пік на цьому драфті. Їдріть. Боже, якщо вони випадково отримують на драфті бажане усією лігою Вембаньяму, то це все, канал можна буде закривати, бо я просто буду волати із мову Юти усе своє життя. Ого, що я придумав. Е, скоріш за все, ви побачите більшість цих гравців у символічних збірних захисту цього року. Але це ні в якому разі не відміняє того факту, що вони жесть які набридливі. Так, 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 і в колоді цього року у нас Патрік Беверлі, Ділон Брукс та Маркус Смарт. І виграває крутий чел Ділон Брукс. А ви взагалі знали, що людина насправді вже шостий рік в ен бе а? Ні? Ось і я не знав. Звичайно, якщо ви трушний фен ведмедів ще з часів Зака Рендольфа, то накинетесь на мене. Але саме цього року ця собачка почала звертати на себе увагу і дуже активно. Так, звісно, є поціновувачі такого стилю спілкування у медіа і трештоку. Але особисто в мене якась невеличка огида на це ще з часів Дреймонда шістнадцятого року. Мабуть, на це все і розраховано, бо є мовчазний Еван Моблі з Клівленда, є кумедний Брук Лопес, а є ось такі ганстери, але з Канади. Круті, але нестабільні. На респекті, але Кайрі Ірвінг в тебе майку не бере. Тож давайте не будемо про набридливе і йдемо далі.
О, а тут у нас колода пряміком з дурки. Що ж, а у цій номінації йде мова про сухофруктів, що отримали новий шанс, можливо, не перший на реабілітацію своєї кар'єри, але їм не скористалися. Наші пацієнти — це Бен Сімонс, Колін Секстон та Руді Гобер. Я взагалі не знаю, чи потрібно це, але... Бен Сімонс, а хто ще, блін? Я досить багато сказав про нього у відосі про шизів ен бе а, який ви можете глянути на моєму каналі. Але після цього ситуація стала ще гірше. Знову через якісь ментально спинні проблеми, чекайте медкарту. Він вибув до початку нового сезону, знову перед плов і знов знайома історія. На хлопця досить ще багато тиску, і все ще люди рахують кількість його порушень на кількість його кидків. Але come on, скільки вже можна? Більше других шансів було тільки у Кевіна Дюранта, але come on, там хоч гайки були. А тут що? Як можна бути одинадцятим гравцем по набраним очкам у Брукліні, де взагалі немає зірок? А ти пару років тому був на Олстарі. Як можна бути менш корисливим у команді, ніж... Ніж хто? Едмонд Самнер? Це хто взагалі такий? Другий по підборам, але бляха, там нема кому їх брати, окрім Клекстона. Другий по передачам у команді, де немає тверезого пойнгарда, боже, а там навіть не будемо згадувати про кидок. Це вже далеко не перша проблема, як було колись. Що ж, залишимо бідолаху у спокої і йдемо з вами до наступної номінації. Ну що ж, а завершувати будемо з вами на гарній ноті та оберемо улюбленця. В номінації у нас Big Guys, Брук Лопес, Стівен Адамс та Бобан Мар'янович. І переможець Бобан Серденько Мар'янович. Ну от скажіть мені, ну хто ж не любить цього велетня?
Скажу вам по секрету, Джон Вік та токсичний Фінікс.
Але бляха, на Ютубі навіть є окремий відос на вісім хвилин про те, як гравці ен бе а кажуть, як люблять Мар'яновича і сумують за ним. А окремі слова ніжності на регулярній основі йому висловлюють Лука, Тобайас Харріс та Нікола Йокіч. Мені взагалі здається, що він в ен бе а досі через те, який він дарує вайб та настрій людям. Але пам'ятайте, ніколи не зліть навіть самих добрих велетнів. Ну що ж, на цьому все. Давно не відчував такого кайфу від роботи над відосом. Прям на одному диханні написав сценарій та записався. Дякую вам, любі друзі, за перегляд. З вас лайк, підписка, дзвіночок, ваші коментарі та розповіді друзям. І якщо ми вже завершимо на такій гарній ноті, я вас безмежно кохаю та обіймаю. Цьом.